У Рівному новий начальник управління Державної архітектурно-будівельної інспекції. Ним став Ігор Мічуда. Про його призначення на цю посаду говорили ще наприкінці березня. Проте наказ заступник голови Державної архітектурно-будівельної інспекції України Сергій Драч підписав лише вчора, дев'ятого квітня.
Перші кроки, ну, ознайомитися з колективом, привести в порядок до відповідності і пояснити людям, що ДАБІ – це не караючий орган, а контролюючий. І та система, яка була раніше, вона змінюється, адже у нас пішли зміни.
Ігор Мічуда отримав ранг держслужбовця, тому написав заяву на звільнення з Асоціації будівельників Рівненщини та люстраційного комітету. На сьогодні він очолює лише Раду голів О С Б Б, тому що це не комерційна організація, а громадське об'єднання, яке Ігор Мічуда називає творчою роботою.
Що стосується, як мені закидують, що в мене там є будівельний бізнес, то я б хотів би сказати одне, що я давно вже не являюсь засновником і свої корпоративні права вже декілька, ну, не декілька, років вісім, як я продав, і не являюся до дві тисячі тринадцятого року. Да, я був виконуючим обов'язки директора, але з дві тисячі тринадцятого року, в серпні місяця, я не є на фірмі Мека взагалі ніким. І відношення до цієї фірми на даний момент немає.
Бажаючи новому керівнику успіху на новій посаді, ми, однак, беремо на себе зобов'язання пильно слідкувати за його роботою. Зоряна Жильчук у ритмі подій.